Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Зараз у нас заняття з грамоти. Сідайте зручніше, будемо починати.
Розпочинаємо наше заняття із загадки. На неї птах сідає, вона його гойдає. Так, це гілка. Який перший звук у цього слова? Г. Добре. Г на Б змініть, звірятком стане вмить. Це білка. Слово гілка перетвориться на білка, а зараз пропоную зробити звуковий аналіз слів відгадок. Аналізуємо слово гілка. Який перший звук? Г. Давайте дамо йому характеристику. Який це звук? Так, приголосний м'який. Якою фішкою позначаємо? Так, двома рисочками. Наступний звук Гі. І. І. Який це звук? Так, голосний. Позначаємо якою фішкою? Кружечком. Слухаємо далі. Гіл. Л. Гілка. Який третій звук? Л. Давайте дамо йому характеристику. Це приголосний твердий. Вірно. Слухаємо далі. Гілк. К. Який звук? К. Який він? Так, приголосний твердий. Слухаємо все слово. Гілка. А. Останній звук голосний. І позначається він, звісно, кружечком. А тепер порахуйте, скільки складів в цьому слові. Так, два. Ви ж пам'ятаєте правило, скільки голосних, стільки і складів. Дуже добре. В цьому слові два голосних, а приголосних скільки? Три.
Добре. Робимо звуковий аналіз слова білка. Який перший звук? Б. Б. Приголосний, м'який. Наступний звук І. Який він? Так, голосний. Л. Біл. Л. Третій звук. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рискою. Білк. К. Далі звук К. Це приголосний, твердий. І останній звук білка. А, білка. Це голосний звук. І, звісно ж, позначається одним кружечком. Добре. А тепер скажіть, чим відрізняються ці два слова? Так, у них різні перші звуки. У першому слові Г, у другому Б. А скільки складів у другому слові? Також два. Ну що, справились? Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Перед вами картинки і літери. Ви повинні провести пальчиком від картинки до першої букви цього слова. Наприклад, апельсин. Перший звук А. І знаходимо її літеру. Удав. Мило. Всі знайшли букву. Окуляри. Екскаватор. Лялька.
Індик. Подивіться, одна літера немає малюнка. А чому? Давайте згадаємо віршик. І в «и» великої немає, «и» слова не починає. А тепер, будь ласка, назвіть три слова, в якому є звук «и». Ну що, згадали? Молодці! А тепер ми з вами почитаємо склади. Перший стовпчик. Ма, му, мо. Давайте з вами придумаємо слова, які починаються на склад ма. Наприклад, машина, матуся, малина. Наступний склад му. Придумайте слова на такий склад. Наприклад, мураха, муха, мухомор. Останній склад цьому стовпчику. Придумайте. Наприклад, молоко, морозиво, морква. Другий стовпчик. Ла, ли, ло. Давайте придумаємо слова на склад ла. Ластівка, лак, лама. Другий склад ли. Придумайте слова. Лимон, липа, листок. І останній склад ло. Придумайте слова на такий склад, що починалися. Наприклад, лобода, ложка, лопата.
Ну що, справились? Я ваші вигадані слова буду чекати в приватні повідомлення. Наступне завдання – складіть речення за малюнками. Першу картинку будемо разом складати, а другу вам буде домашнє завдання. Перша картинка, отже, матуся годує ляльку. А друге завдання – чекаю ваші відповіді в групі Вайберу.
Ось і закінчилось наше заняття. Дуже добре попрацювали. Дякую вам. До побачення.